З Різдвом вас, любі малята! Сьогодні, 25 грудня, ми відзначаємо Різдво Христове. В цей день прийнято вітатися так. Христос народився, а відповідаємо: славімо Його! Тож хай Різдво із колядою казковим сном ваш дім війде і разом з запахом ялинки добро і радість принесе. Дітки, сьогодні ми поговоримо про одне з найчарівніших свят року – Різдво. Це свято, коли всі ми збираємося разом з родиною, даруємо подарунки та віримо в дива. Різдво – це день народження Ісуса Христа, якого християни вважають Сином Божим. У цей день багато століть тому народилася дитина, яка принесла в світ любов, доброту і надію. Які ж традиції святкування Різдва? Святкувати Різдво починали ще напередодні, у святий вечір. Всі чекали на появу першої зірки на небі, яка несла звістку, що малий Ісусик, Божа дитина, народилася. Вечір починається із запалювання різдвяної свічки. Вся родина сідає за святковий стіл, на якому має бути 12 пісних страв, які символізують 12 місяців року. Обов'язковою стравою є кутя, каша з пшениці, маку, меду та горіхів. Також на столі стояли вареники, узвар, риба, голубці, борщ, часник, страви з капусти та гороха, гриби, пиріжки та пампушки. Особливістю українського Різдва є колядки. Діти ходять від хати до хати і співають колядки, пісні про народження Ісуса Христа. За це їх пригощають солодощами та дають гроші. Також на Різдво прикрашали і ялиночку. Різдво відмічається у багатьох країнах світу, і кожна країна має свої традиції і звичаї. Так в Європі і Америці солодощі у вигляді чоловічків, ялинок, зірок завжди прикрашають святковий стіл у переддень свят. Українцям такі запашні, духмяні і смачні пряники теж прийшлись до вподоби. А наші майстри-кондитери створюють солодкі шедеври на заздрість всьому світу. А зараз, малята, пропоную вам намалювати пряникового чоловічка і розфарбувати його. Для роботи нам знадобиться гуаш, червона, чорна, зелена і охра, ємність з водою, пензлики, вушні палички, простий олівець і якась кругла форма, щоб обвести голову чоловічку.
На небі засяяла перша зоря, і радість прийшла в кожен дім. Лунає довкола дзвінка коляда, Господь посміхнувся усім. Зібралися рідні за отчим столом, так тепло і затишно так. І ангел Господнім величним крилом усім подає віщий знак. Божий син, Божий син, Божий син народився, і прийшла в кожен дім коляда. Нам маленький Ісусик Спаситель з'явився, хай радіє одвічно земля.
Ось який пряниковий чоловічок вийшов. Ви свого пряникового чоловічка, як символ Різдва, можете подарувати рідним. Адже Різдво – це не тільки подарунки і свята вечеря. Це перш за все свято добра, любові і віри в дива. Нехай це свято принесе в ваш дім радість і щастя.